Місто Мена, вулиця Суворова, шістдесят чотири. Тут, у приміщенні лазні, сьогодні розпочала працювати соціальна пральня. Проєкт реалізували за гроші з Фонду міжнародної солідарності та Менської міськради. Вклад громади десять відсотків. Директорка територіального центру соціального обслуговування Наталія Гончар каже, соціальну пральню відкрили на прохання своїх підопічних. Для цього проводили опитування.
Почали згадувати минулі роки, коли могли прийти і попрати речі, висушити їх та піти додому. Особливо на цю послугу мали надію і просили люди із сільської місцевості, так як у них відсутнє центральне водопостачання і неможливо підключити машинку.
Першочергово послугами пральні користуватимуться люди, які отримують соціальну допомогу вдома, говорить Наталія Гончар.
До них ходить соціальний працівник. Це люди, які вже маломобільні або ж одинокі і малозабезпечені, бо чи потрапили в складні життєві обставини. Це десь буде ну, п'ятсот чоловік, давайте так будемо казати реально. Соціальний працівник буде е, привносити сюди речі, які потрібно попрати. Якщо сама буде, ну, дуже буде великі об'ємні, то у нас є автомобіль, який буде допомагати і підвозити ці речі сюди. Вони здають, записуються в журнал, зважується, скільки білизни вони нам дали, і ми даємо квитанцію їм і розпочинаємо нашу цю соціальну послугу. Як тільки послуга виконалась, тобто попралися речі, висушилися речі, склалися і віддаються людині на руки.
В рамках проєкту відремонтували приміщення колишньої лазні, закупили пральні машинки, сушку, автомат, відпарювач, кошики для білизни, меблі.
Тема соціальної пральні серед цьогорічних заявок була популярною ще на етапі консультування. У нас кілька громад з такими ідеями виступали, але от конкретно Менська як перша, хто запропонував цю тему, подала таку заявку, і ми підтримали її. Наприклад, особи похилого віку чи особи з інвалідністю, для котрих це дійсно проблема прання, це проблема. І тому приїхати сюди і отримати таку послугу, як прання своїх речей, це для них важливо, і це дійсно, як підкреслено у назві цього закладу, це достойне життя. І в дві тисячі дев'ятнадцятому Мена від нас отримала співфінансування на створення тренажерної зали для осіб похилого віку, осіб з інвалідністю.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Менська громада у співпраці з фондом відкрила тренажерну залу для людей з інвалідністю та похилого віку. Надія Куліш, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.